дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року під час виконання бойового завдання у Запорізькій області загинув мужній захисник України, справжній патріот Воронюк Василь Володимирович. Схиляємо голови та висловлюємо щирі співчуття родині героя. Вічна шана і пам'ять.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно, дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Василь Володимирович Воронюк народився тринадцятого січня дві тисячі першого року в мальовничому селі Гавришівка, що у Вінницькому районі Вінницької області. Ще змалечку його допитливий розум і невичерпна енергія захоплювали всіх довкола. Здавалось, ніби сама природа наділила цього хлопця даром прагнути до знань і відкривати нові горизонти. Шкільні роки Василя стали стартом його історії успіху. У Гавришівській школі він показував високі результати в навчанні та часто ставав переможцем олімпіад. Після завершення школи Василь обрав шлях програміста та вступив до коледжу харчових технологій, де досяг значних успіхів, здобуваючи відзнаки за свої проекти та курсові роботи.
Очі заплющ мені, брате, біду ворогам твій танк, чи куб з гранати.
Окрім навчання, він залишався вірним своїй пристрасті – футболу.
Не плач, вогню палач, м'яч забере, як закінчиться матч, а поки що так, зі смертю в такт,
Його майстерність на полі захоплювала навіть професійних гравців, які відзначали його талант і наполегливість.
така наша доля. Серед мінного поля карбується правда і слава, і сила, і воля. Горя ніби ціле море, але будемо стояти, бо міцні, як гори. Як же я радий, що маю кому це сказати. Очі заплющ мені, брате, коли навічно лягатиму спати. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, і душі всі героїв разом з ним. Вітер підіймав небо дим, вічна пам'ять тим, хто загинув молодим. Вітер підіймав небо дим, небо дим, на згадку всім живим.
Своєю добротою та готовністю допомогти Вася здобув велике коло друзів. Василь був життєрадісним і щирим, завжди знаходив час для друзів і улюблених занять. Його любов до життя та невичерпний оптимізм допомагали долати труднощі і надихали всіх довкола. Для батьків він завжди був незамінним помічником, а для родини – справжньою гордістю.
Зніми цю мить, на ній ми такі класні.
Життя летить, екрани старі гаснуть. Лови момент, ці кадри такі шалені. Це наше місце, це наше небо.
Коли жінка ушла, починаються <laughs> військові ігри.
Малюй собі без ламаних ліній, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей лине, де соловей, де соловей.
Після завершення навчання Василь, сповнений патріотичного духу, став на службу батьківщині. Його строкова служба у військовій частині тридцять двадцять вісім, що в Калинівці, стала першим кроком на шляху захисника. Вже за кілька місяців він підписав контракт і був відправлений на виконання бойових завдань у зону проведення антитерористичної операції. У селі Старе на Київщині Василь проходив навчання під керівництвом британських військових, що дало йому цінні знання та навички. Коли в лютому дві тисячі двадцять другого року Вася приїхав у довгоочікувану відпустку, він не міг і уявити, що за кілька днів почнеться повномасштабна війна. двадцять четвертого лютого він, не вагаючись, знову став до строю. Його бойовий шлях пролягав через Київщину, Донеччину, Сєвєродонецьк, Білогорівка, Бахмутський напрямок, Спірне та Запорізьку область, Роботине, Вербове, Новопрокопівка.
То не литаври б'ють, то серце в грудях. Не в дзвонах лаври, тут вся сила в людях. Злітають черепа від булави, всі ординці поховались, бо батько йде на ви. Військо тримає небо хоругвами, гарійські лицарі вже йдуть за вами. Яка б не сунула орда щурів, з нами сили світу і боги всіх наших пращурів.
І затухнуть сонце сходить, а земля воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй дике поле, ворог сунеться без перестану, із землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Нащо дивитися очам ворожці? Поляжуть всі від меча запорожців. Знову набігла чорна хмара, терни перемелю, бо я породу вільних характер.
Сонце сходить, а земля Воїнів родить, хай сміливих смерть обходить, гуляй, дике поле, ворог сунеться без перестану, і з землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Біси дохнуть, сонце сходиться, земля воїнів
Сєвєродонецьк. А там пі*** вже. А тут ми будемо бігти, наверно. Пробіжимося.
І землі прадіди повстануть, і затягне на той світ враже наше дике поле.
Василь неодноразово доводив свою відвагу. Навіть зазнавши осколкових поранень та контузій, він продовжував боротися.
Місто вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить.
Найважчий осколок залишився під його серцем, мовчазний свідок численних героїчних подвигів. Після лікування він завжди повертався до побратимів, передаючи свої знання мобілізованим хлопцям.
Кулі летять, поки падає сніг, і ворог лежить, мовчить. Ночі без сну, нам не холодно, чекає сім'я на околицях. Разом ми всі переможемо, це наша рідна земля. Хай буде весна, там, де ми стоїмо до кінця, і нас не зламає війна, наша віра єднає серця. Україна навіки жива. Україна — це наша земля. Україна єднає серця.
дев'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року Василь героїчно загинув, вивівши побратимів з-під обстрілу і врятувавши їхнє життя. Запорізька область стала останнім місцем його бойового шляху. Йому було всього двадцять два роки. Стільки планів і мрій залишилися нереалізованими. Василь Воронюк – герой, який залишиться в серцях своїх рідних, друзів і побратимів назавжди. Його життєвий шлях – це приклад нескореності духу, любові до України і самопожертви заради свободи.
Мої найдорожчі, ви завжди були моїм сенсом, моєю силою і натхненням. Я жив і боровся за вас, за вашу свободу і спокій. Бережіть одне одного, підтримуйте і любіть, бо саме це найбільша цінність у житті. Я завжди з вами, у кожній вашій усмішці, у кожному промені світла, який торкається вашого обличчя. Живіть достойно і пам'ятайте, я завжди поруч.
За Васю Ворона по підарам вогонь! Постріл!
Василь своїм життям захистив свою родину, наш край, нашу незалежну Україну. На віки вічні його ім'я буде вписане в історію як воїна-героя. Світла йому пам'ять і вічна слава. Указом президента України Воронюк Василь нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Нагороджений медаллю захисника вітчизни.
Українське сонце зійшло, хай яскраво світить воно,
Герої не вмирають, вони крилами лелек охороняють нашу неньку Україну.
дорого заплачено, ми їх не пробачимо.
Вони наші янголи-охоронці.